Це откровення від Бога, яке було ниспослане пророку Мухаммеду, останньому пророку. Мусульмани вірять, що те, що сказане в Корані, це істина, це безпомилкове. Коран, він до наших днів зберігся в оригіналі. Люди його не е, спотворили. Немає такого, що десь в одному екземплярі зайве слово, десь там літери немає. Всюди, в усьому світі, у всіх країнах, де б людина не взяла, не відкрила текст священного писання, буде літера в літеру співпадати. Також мусульмани вірять і визнають попередні небесні писання, те, що було ниспослане пророку Мойсею в його час, коли Тора була ниспослана, Таурат, то мусульмани в це вірять і визнають. Але до наших днів в оригіналі вона не збереглася. Так само, як Євангеліє, яке було ниспослане пророку Ісусу, мусульмани вірять, тому що це откровення від Бога, але до наших днів в оригіналі арамійською мовою, якою було ниспослане Ісусу, воно не збереглося. Що написала людина, це вже не откровення від Бога.